Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас адреса, де ми встановлювали Г-подібний балкон на виносі. Винос у нас каркас фасадної частини лише. Бачимо, встановлена конструкція вже закріплена. Збоку у нас металевий нащільник, зверху бачимо металевий козирьок білого кольору всередину в приміщення і металеві посилені пластини, щоб тримала конструкцію, яка на виносі. З вулиці у нас була обшита зовнішня частина профнастілом от такого бежевого кольору. З вулиці обов'язково встановлений відлив та нащільник під козирьок для додаткової жорсткості та відсутності продування. Показуємо ще раз, якраз іде процес утеплення. Утеплення було замовлене стіродуром 30 мм. Ще з цієї сторони покажемо. І тут достановимо металевий нащільник уже для закінчення повного. І бачимо повний етап виконання робіт, які були саме замовлені у нас. Встановили вже підвіконник, білий матовий фахман, промазали всі місця примикання як зверху, так і зліва, справа герметиком, щоб не було ніяких протікань. Показуємо відкривання. Клієнт захотів, щоб відкривання були на кутах і відкривалося на центральний панорамний, можна його так назвати, склопакет. На Рехау ми встановили фурнітуру Mako Multimatic в три режими відкривання: це основне відкривання, провітрювання та мікрощільове. Ручки встановлені Хопе Богота, хороші австрійські ручки, які фіксують кожний поворот 45 градусів. Там спеціальний пластиковий такий фіксатор, дозатор можна його назвати, щоб ручка чітко ставала в те положення, яке потрібно. Ось так от підвіконник, показуємо ще раз утеплення нижньої частини стіродуром. Тож звертайтесь до нас, допоможемо, встановимо вам такий ж самий теплий балкон.